One year after a plan to reform European data protection rules was unveiled, it's still the focus of intense debate.
За рік після того, як було запропоновано план реформування європейських законів про захист персональних даних, він, як і раніше, перебуває в центрі жвавих дебатів.
It seems reaching an agreement will not be easy.
Скидається на те, що досягти згоди буде нелегко. Одне з основних завдань – дати людям більше можливостей контролювати те, як використовуються їхні приватні дані, а також протистояти іншим проблемам, зокрема таким як крадіжка особистих даних.
One of the key aims is to give people more control over their private details on the web, and also to tackle other growing problems, including identity theft.
There's a possibility for your account being hacked or your information getting out, but but I mean, it, there's also a lot of opportunities.
Існує можливість для зламу вашого рахунку чи витоку приватної інформації, але є також чимало інших можливостей. Багато чого стало значно легшим, наприклад, інтернет-банкінг тощо.
A lot of things that gets a lot easier. For example, net banking uh, and so on is which is uh, fantastic.
Все це просто фантастично.
Видається, це і є основна дилема – як захистити концепцію збереження конфіденційності в інтернеті і водночас не гальмувати розвиток нових технологій і послуг, які можуть бути надзвичайно корисними. Думки, висловлені на вулицях Копенгагена, типові для тих, що лунають у дискусіях, які ведуться скрізь у Європі. Це й не дивно, адже реформування системи захисту даних вважається одним із найскладніших завдань, які будь-коли поставали перед європейськими політиками.
Maybe it's too late because I've already put too much information out there already.
Можливо, вже занадто пізно, я вже виклав забагато інформації про мій банківський рахунок, кредитну картку тощо.
I mean, my bank accounts and credit card information and Google as well.
Я ж бо активно користуюся системою Google.
Yeah. Yeah.
And do you worry that in the future this could be used, or somebody could use it against you, or?
А вас непокоїть те, що колись це може бути використане, що хтось міг би використати це проти вас? Ну, щоб я не міг спати через це, то ні.
I don't, I mean, don't lose any sleep over it.
It's a part of the internet.
Це частина інтернету, тож якщо ви не бажаєте, щоб усі дізналися про ваші дані, не реєструйтесь на Facebook і край.
And if you don't want everyone to like know your information, just don't sign up on Facebook. It's a choice.
Це ваш вибір.
But I think the kind of um, bad thing is that when you say, I have read the conditions, and then the conditions, conditions is one hundred pages long, and you don't want to read that.
Проте, гадаю, кепсько, коли ви кажете, буцімто я не прочитав умови, а ці умови займають із сотню сторінок і читати, правду кажучи, не хочеться. Це щось на кшталт «Гаразд, я в'їхав у це, проте правила могли б бути чіткішими».
So it's like, okay, I cross, but you know, there could be some more clear rules.
Ще одна мета реформи – змусити веб-сайти дати людям більш усвідомлений вибір щодо параметрів конфіденційності під загрозою чималих штрафів у випадках порушень, а також спростити можливість видалення даних. Водночас дехто вдається до додаткових кроків, аби захистити себе. Ми зустрілися з представником групи захисту прав користувачів, які створили та поширили десятки тисяч копій вільного програмного забезпечення для захисту конфіденційності. Вони турбуються не тільки про доступ до даних з боку компаній, але й з боку держави.
Det kan for eksempel være vores politiske projekt, som gik ud på blandt andet gik ud på at sikre anonym adgang til, til internettet, og det ved at promovere løsninger, for eksempel plugins til browser og, og apps til mobiltelefoner og så videre, hvor man aktivt kan sikre sit privatliv.
Це приклад наших політичних проєктів, спрямованих на забезпечення анонімного доступу до інтернету. Це сприяє таким рішенням, як плагіни для браузерів і додатки для мобільних телефонів тощо, завдяки яким можна забезпечувати конфіденційність користувачів. Нам здається, буде краще, якщо громадяни самі зможуть взяти під контроль свої дані замість того, щоб це робили інші.
Vi mener, det er bedre, at borgerne selv tager kontrol, end at overlade det til andre at prøve at sikre deres privatliv.
За їхніми словами, Данія вже має гарний закон щодо конфіденційності даних. Проте, як саме слід користуватися ним, це вже інше питання. Тут йдеться про підвищення рівня поінформованості громадськості щодо можливих небезпек та пасток.
Is it something that you worry about as a family?
Вас щось турбує, коли йдеться про родину?
Ні. Я часом хвилююся, адже не завжди знаю, що саме вона там пише на Facebook.
I, I, I sometimes worry writes on Facebook.
Вона ж зареєстрована на Facebook.
So you're not worried, but your mum is.
Ви не турбуєтеся, але ваша мама так.
A little bit, you know, I, I trust her, but when I try to talk to her about it now and then when I hear on the news that, you know, something's happened.
Виходить, що так. Трішки. Загалом я їй довіряю, але намагаюся розмовляти з нею про це тепер і тоді, коли чую в новинах, що от щось сталося.
Підлітки дедалі більше часу проводять у мережі, тож не дивно, що зростає занепокоєння з приводу так званого ефекту старшого брата та його можливих довготермінових наслідків. Політики в цьому питанні на передовій. Вони закликають до пошуку практичних рішень, реалістичних і нескладних для втілення.
And some people say that really it's on the individual to protect themselves, so we shouldn't rely on government or regulations or laws, that we should just be more careful, just be really careful what we use on the internet.
Дехто каже, що оскільки тут йдеться про індивідуальний самозахист, то не слід надто покладатися на уряд, правила чи закони, а просто бути обережними щодо того, що саме ми використовуємо в інтернеті.
Yeah, I don't agree on that.
Uh-huh.
Because that's impossible. You can't protect yourself.
Я не погоджуюся із цим, це неможливо, не можна самотужки захистити себе.
If if uh, some people, some companies want to abuse your information, they could do it, in my opinion.
Тобто, якщо якісь люди чи компанії захочуть зловживати якимись даними, вони зможуть зробити це, на мою думку.
So, I mean, it's impossible for us to protect ourselves all the way.
Захищати себе цілий час неможливо.
The complex reform package was launched in January last year, but there's still some way to go.
Комплексний пакет реформ запропоновано у січні минулого року, проте попереду ще довгий шлях. Вже було кілька публічних дебатів та консультацій.
There have been public debates and consultations, and now it must be examined by several European parliamentary committees.
Тепер його має розглянути ряд комітетів Європарламенту. Після цього його буде поставлено на голосування, але не тільки серед депутатів Європарламенту.
Then it goes up for a vote, and not just among M E Ps. Heads of state and government must also give their approval.
Керівники держав та уряди також мають висловити схвалення. Бажано, щоб результат був уже до наступних виборів у Європейському Союзі дві тисячі чотирнадцятого року.
Pressure is on to get a result before the next E U elections in twenty fourteen.
Кіпр, який донедавна головував у Євросоюзі, брав активну участь в дебатах з метою пошуку консенсусу щодо ключових аспектів реформи. На базі місцевого університету організовано форум з питань конфіденційності. Студенти вивчають новий смартфон і нові технології пошуку і відстеження. Здається, вони належним чином усвідомлюють важливість проблеми.
Ε, σαν ερευνητές και σαν τα άτομα τα οποία ε, θα αναπτύξουν τις τεχνολογίες, η, η, το θέμα της ιδιωτικότητας παραμείνει σίγουρα ύψος από τα το πιο ψηλό επίπεδο της έρευνας μας και της δουλειάς που θα κάνουμε στο μέλλον.
Для дослідників, а також тих, хто працює над розвитком цих технологій, захист недоторканності приватного життя безумовно залишається на порядку денному майбутніх досліджень і розробок.
Ε, στον κόσμο των έξυπνων κινητών συσκευών, πολύ απλά θα μπορούσαμε απλά να κλείσουμε το κινητό μας και τότε δεν θα είχαμε να κάνουμε καθόλου με την ιδιωτικότητα ή οτιδήποτε άλλο.
У світі смартфонів нескладно було б просто відключити наші мобільні телефони чи інші пристрої і таким чином зняти питання про конфіденційність. Проте, звісно, це не те, чого ми прагнемо.
Ε, φυσικά εμείς δεν το θέλουμε αυτό.
За словами студентів, вони прагнуть інтегрувати концепцію захисту конфіденційності вже на ранніх стадіях розробки нових технологій. Але щоб ці гарні наміри здійснилися, коли продукт вийде на ринок, це вже інше питання. Перед законодавцями стоїть складне завдання – переконатись, що немає ризику того, що нові правила швидко застаріють.
Uh, so we're going to go down to the uh,
Ε, δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει μία λύση, ακριβώς γιατί το πεδίο εξελίσσεται συνεχώς και είναι πολύ δύσκολο να προβλέψουμε τι θα έχουμε στα επόμενα δύο, τρία, πέντε χρόνια.
На мою думку, тут не може бути єдиного рішення, адже сектор постійно розвивається, тому дуже важко передбачити, що станеться у найближчі два, три чи п'ять років.
Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι να μπορούν οι ρυθμιστικές αρχές να δουλεύουν ε, πολύ στενά μαζί με την ακαδημαϊκή και την ερευνητική κοινότητα, όπως επίσης και με τις εταιρείες οι οποίες παρέχουν αυτού του είδους τις υπηρεσίες.
Дуже важливо, щоб законодавчі органи тісно співпрацювали з академічними і науковими колами, а також із компаніями, які надають такого роду послуги.
Постає ще питання про те, яким чином новий закон буде пов'язаний з додатковими видатками для підприємств. Проте є всі ознаки того, що Брюссель остаточно зможе проявити гнучкість в цьому питанні.
Ένα από τα κυριότερα θέματα που μας απασχόλησαν τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε εθνικό επίπεδο ήταν το θέμα του διοικητικού κόστους που επιφέρει αυτή η πρόταση κανονισμού στις ευρωπαϊκές και στις κυπριακές επιχειρήσεις, ειδικά τις μικρές και τις μεσαίες επιχειρήσεις.
Одне з головних питань, які заторкують нас як на загальноєвропейському, так і на національному рівнях, це питання про видатки, що їх малі й середні підприємства повинні здійснити у рамках запропонованої системи врегулювання. дев'яносто дев'ять відсотків бізнесу у Європі і на Кіпрі – це саме малі і середні підприємства.
Το ενενήντα εννιά τοις εκατό των επιχειρήσεων στην Ευρώπη και στην Κύπρο είναι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις.
Оскільки дебати тривають, гучні справи, пов'язані із захистом даних, залишаються у заголовках, а контроверсійне питання про обмін інформацією між країнами досі не розв'язане. Втім, як це не дивно, деякі люди, як і раніше, залишаються оптимістами в питанні щодо можливості безпечного інтернету.